Сьогодні будемо роздумувати про ті речі, коли Бог кличе нас до свого послуху. Чи ми чуємо той послух, чи ми його приймаємо, як ми себе поводимо в житті і що ми робимо з тими речами, які Бог до нас проголошує через Євангелію, ще іншими шляхами. Бог завжди кличе грішників до спасіння. І дякуємо за цей час, який ми маємо, що прихід Ісуса Христа ще не відбувся, і ми в очікуванні, і за цей час, що Євангелія говорить до всіх грішних сердець всього світу. Щоб прославлене було сьогодні Боже Слово, щоб був прославлений Його Син, який добровільно в послусі віддав своє життя за нас всіх грішників. І ми спаслися вірою в Нього за те, що Бог Його послав, щоб ми не загинули, а спаслися. Будемо сьогодні читати Старого Заповіту, будемо брати перше місце, де говориться про речі, коли ми слухаємо Бога і не слухаємо. Це буде місце 1 Самуїла, 15 розділ, 22-23 вірш. Прошу брата Сашу зачитати. 1 Самуїла, так.
Перша книга Самуїлова, 15 розділ, вірш 22 і 23. І сказав Самуїл: чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу? Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою. Бо непокірливість, як гріх ворожбитства, а свавільство, як провина та служба бовванам. Через те, що ти відкинув Господні слова, то він відкинув тебе, щоб не був ти царем.
Що ми чуємо від пророка? Ці речі гарно приклад взятий за ті жертви, які ми приносимо. В той час приносили жертви приносення, щоб бути Богом угодно, щоб аромати пахощі Богові задовольняли ті провини і гріхи, які вибраний народ юдейський, ізраїльський робив. Зараз у нас нема жертви, тому що у нас тепер є одна жертва, яка угодна Богові. Це жертва Ісуса Христа. Але прирівнюється з цього місця речі, щоб ми роздумували, про що тут говорить нам Бог. Як Боже Слово до нас проголошує, як Бог працює до нас. Чи кращі ці речі, що ми гарно нібито приходимо, нібито жертвуємо своїм часом, своїми якимись Речами, справами на зібрання, слухаємо Євангелію, гарно говоримо, приносимо в жертву в хорошій поведінці, всякими ділами стараємося заслужити, виконуємо якусь дію. Але ідея тут говориться про те, що ці жертви, які раніше були дані, вони не є краще, ніж послух до Бога. Тому що сама основа послуга до Бога – це то, що Бог до нас говорить, що нам робити. І бути в виконанні до того послугу. Бо вони є краще. І тут, як приклад взятий, коли ми відкидаємо ці речі, ми позбавлені. Ми позбавлені. В тому випадку, де ці вірші царством сказано, і йому не було дано царство. Він не був царем від Бога. В нашому випадку хочу прообраз ідеї взяти, що ми будемо позбавлені того Царства Небесного. Ті, хто ігнорує, відкидає ці речі, і нібито приносячи якісь символічні жертви, служіння до чогось, до ідолів якихось, до своїх власних ідей, ігноруючи послух до Бога. Тому що в послусі є ідея то, що Богові угодно. Коли Бог говорить, що в нас є необхідність нагородитися згори, що в нас є необхідність обмитися Його святою кров'ю Ісуса Христа, щоб Він так полюбив світ, що віддав свого Сина єдинорожнього, щоб ми не загинули. Ми в своїх гріхах загинемо. І ідея в послусі, що наші жертви, наше нібито поклоніння, нібито якісь речі, які, на нашу думку, можуть задовольнити Бога, вони ні про що. Вони не задовольняють. Якщо ми віримо в Бога, то нам треба вірити до кінця в Бога. Нам треба вірити в ті речі, що Бог хоче привести до свого послугу. І Він ці речі приводить до свого послугу через Голгофу, через смерть і покарання нашого Спасителя Ісуса Христа. Ідея розуміти, коли ми в послусі до Бога і чуємо Його, і коли ми ігноруємо. Будемо зараз відкривати друге місце, воно знаходиться в Римлян, 6 розділ, 16 вірш. Прошу брата Сашу зачитати.
Римлян 6 розділ, вірш 16. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність?
Задумаємося, кого ми слухаємо. До кого ми в послусі? До гріховного гріха, який приведе до смерті? Чи до тої благодаті? Чи до тих речей, які Бог нам дав? Він дав Євангелію, де проголошується хороша новина для грішного серця, що тільки через виконання плану спасіння на Голгофі для грішника є одна мить прийняття і віри в те, що його було покарано замість мене, грішника. За те, що його Бог прийняв як жертву, яка його задовольнила. Тому що ми грішні, не грішники, нічим не задовольнимо його. Нам просто це неможливо. І тому в жертві Ісуса Христа, того Агнця Божого, єдинородженому Сині, який добровільно в послусі у виконання для нас плану спасіння, Він послухав, Він виконав в досконалості, без гріха був покараний. Ідеальна жертва, чиста. Але Він ці речі зробив в послусі. Він перебував в послусі. І тому Він зараз сидить по правицю Небесного Отця і є тим посередником, який примирив нас, грішних, з Отцем Небесним Творцем. Кров свята Ісуса Христа, яка була пролита на Голгофі, дає очищення від нашого бруду, від нашого гріха. І тому той послух, який ми служимо до гріха на смерть, омивається. І ми вже йдемо до праведності, до праведності до Бога. Ми вже в Небесному Царстві стаємо дітьми Божими, які є під захистом. Через Його досконалу любов, милосердя до нас і терпіння ці речі нам даються. І коли ми чуємо, не відкидаємо Боже Слово, а приймаємо в послусі, ми тоді будемо мати Царство Небесне.
Тому що двері, які являється Ісус Христос, відкриті. І зараз, коли ми приймаємо Боже Слово, що є в нас необхідність народитися згори через жертву Ісуса Христа, через виконання в послусі Його плану спасіння для нас, ми маємо або приймати, або ігнорувати Боже Слово. Наступне місце, яке ми будемо розглядати, тому що тут говориться про дві речі, які є реальністю, які в 6 розділі 16 вірші говорять, або ми в праведності до нього, або ми на гріховну смерть. Інакшого не дано. Третього варіанту просто не дано. Відкриємо місце з Луки, 16 розділ, 13 вірш. Прошу брата Сашу зачитати.
Євангеліє від Луки, 16 розділ, 13 вірш. Жаден раб не може служити двом панам, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові і мамоні служити.
Нам треба вирішувати. І чим ми це вирішимо швидше для нас, грішників, тим ми будемо перебувати в тій благодаті і правді, яка з'явилася через Ісуса Христа. Чи ми будемо роздумувати швидше і приймати рішення, де ми, на якій ми стороні, де ми знаходимося, чи ми залишаємося і ігноруємо Боже Слово про наше власне спасіння, ігноруємо про те, що нам нічого не потрібно зробити, тільки повірити, прийняти в серце, обмитися святою кров'ю Ісуса Христа через віру, без всяких діл, простою вірою, щирою, правдивою, визнання перед Богом послусі. Краще, щоби бути слугою Бога, у вічності, в радості мати мир і спокій. І це то, що Бог хоче нам дати, щоб ми були Його. Чи мати тимчасове задоволення в грішному світі, в грішному тілі і бути потім на смерть. І потім прийти на смерть, а після смерті на суд, де у вічності буде покарання. Хвалимо і славимо Бога Ісуса Христа за те, що Він виконав в послусі для нас план спасіння. Він добровільно пішов.
де його було бичовано, де він був осміяний, опльований, обмиканий. Його тіло було поламане. Але він пішов на Голгофу, щоби ми, грішники, не загинули, а спаслися. Що ж зверху приходить, коли Ісус Христос говорить про ту необхідність народити згори? Що ми маємо? Що Бог зверху дає для нас, грішників, де ми ходимо в темряві, загублені, де ми у своїх гріхах мучимося, потопаємо, і в кінці кінцевому ми прийдемо до гріховної смерті. Він дає ті речі в простоті, благодаті. Відкриємо ще одне місце для роздумів. Це буде з Якова, 3 розділ, 17 вірш. Прошу брата Сашу зачитати.
Послання до Якова, 3 розділ, вірш 17. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава.
Давайте подумаємо разом, що ж зверху дає Бог. При тому, коли людина не ігнорує і не відкидає Боже Слово, яке звучить для грішника, а приймає. І віра в те, що люди прийшли сюди по тому, що Бог їх покликав, щоб було почути Євангеліє для грішника. Бог буде кликати. І люди прийшли сюди, де збираються під іменем Його святим, Спасителя нашого Ісуса Христа, хочуть бути в послусі. І якщо ми віримо в Бога, то нам треба приймати рішення, на якій ми стороні. Чи ми служимо тому мормонові, чи ми служимо Богу. Чи ми перебуваємо далі в своєму комфортному, нібито комфорті гріха, чи ми приймаємо ті речі, які тут проголошено в цьому вірші. Що стається, коли людина вірить в те, що Ісус Христос Загинув і обмив кров'ю святою всіх грішників, всі гріхи світу. Він прийняв все покарання на себе. І нам, ще раз повторюю, нічого не треба зробити для того, щоб бути Богові угодно. Тільки бути в послусі до тих речей, які Бог нам проговорює. До Його Слова. А Його Слово говорить, що у нас є необхідність народитися згори. Нам є необхідність омитися кров'ю Ісуса Христа від гріхів. У нас є необхідність служити одному, тому що ми, як будемо служити двом, ми одного точно зрадимо і зігноруємо, і ще багато інших речей. Речі, які з'явилися нам в правді і благодаті від Ісуса Христа, де проголошується Євангелія про розп'ятого Ісуса Христа. Його було розп'ято замість нас. І ці речі, які нам даються згори, духа потіхи, і ці речі, які ми читаємо Якова 3,17, приймати рішення нам є необхідність тут і зараз. Тому що прихід Ісуса Христа невідомий. Завтра може просто не бути. І ми тоді, як Бог каже, що один є закон. Раз дано людині померти, а потім суд. І прибувши на суд, що ми будемо говорити? Коли ми визначаємося і визначаємося в праведності, в тій правді і благодаті, і визначаємося до кращого, до найкращого, до досконалості, ми маємо ті речі, які, як приклад в цьому вірші перелічено. Ми в своїх гріхах шукаємо спокою. Ми в своїх гріхах, що хочемо мати захист, мир, радість. Ми можемо фізично усміхатися, а всередині в нас тисне темрява гріха. Ми народжені в гріху. Ми перебуваємо в гріху, в грішному тілі і в грішному світі. У нас є просто необхідність. Найперша потреба – це спастися через віру Ісуса Христа, що Він помер за мої гріхи. Що зараз Він сидить по правицю, тому що Його Бог воскресив. Тому що Бог йому дав всі ключі від життя і смерті. Тому що рано чи пізно Кожний язик визнає, що Ісус Христос є Бог, і кожне коліно схилиться перед Ним. Ці прекрасні речі, коли ми чуємо Євангелію, коли ми чуємо поклик Бога, щоб ми були до послуху до Нього, ми приймаємо маємо. Як би ми цього хотіли чи не хотіли, нам треба визначатися, де ми. Чи ми в послусі Бога, чи в послусі гріха. Результати ми вже не раз чули, результати ми маємо розуміти, і це у нас є власний вибір. І цей вибір зараз Бог покликав, щоб ми зробили на користь Його, щоб нам спастись, а не загинути. Тому що свята кров Ісуса Христа обмиває всі гріхи. І тому що смерть, яка на Голгофі була, покарання нашого Спасителя у послусі, це нас там мало бути покарано. Але Бог покарав Його, бо Він нас полюбив. І Він ту любов виражає через звіщення про смерть Ісуса Христа для нас. Через Євангелію, де є в нас необхідність почути Євангелію, прийняти рішення і спастися. Хвала і слава Богу за ці речі, які Він надає нам через Євангелію проповідування. Вона є важлива. Нам треба бути перебувати в Євангелії для того, щоб ми не забували, і що нам є в першу чергу необхідність, це про наше власне спасіння через Ісуса Христа, через віру в Ісуса Христа. І не забуваємо, що Бог покликав нас, щоб ці речі нам звістити. І це наше власне рішення, чи ми відкидаємо Його Слово, як Самуїла сказано, чи ми приймаємо. Тому що той, хто відкинув, він не був царем. Він пішов проти Бога, і він не ходив з Богом, і в нього було натомість відповідь від Бога. Ті речі, які ми маємо зараз, в цьому вірші Якова 3,17, це як приклад, як частинка тої мудрості, того спокою, того безповоротного дару Божого, який нам дав Бог. Думаю, що люди, які прийшли сьогодні на зібрання, мають віру в те, що Бог є. І вірять, тому що вони прийшли і почули поклик. Але нам треба тепер не тільки просто знати про Бога, а повірити і бути в послусі. Хвала і слава, дякую Богу за ці речі. Амінь.
Амінь.